Всім привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам в цей осінній день таку коротку прогулянку львівським трамваєм в дощовий ранок проїхатись Львовом, спостерігаючи на місто з вікна старого трамваю. Це така гарна, атмосферна, як на мій погляд, прогулянка і непогана ідея. Не знаю, багато мені зустрічалося таких відео, тому вирішив також кусочок зняти. Цей такий осінній дощовий ранок чомусь навіяв мені таке бажання.
Зупинка вулиця Саксаганського.
Рухаємось з вами по вулиці Івана Франка. Хочу звернути вашу увагу на ось такий от гарний постамент когось на балконі. Колись в дитинстві їздив, то бачив в нього на голові пташка звила гніздо. Було цікаво. Зупинилися ми з вами на перехресті вулиці Івана Франка Зелена і рухаємось далі. Старе фотоательє, тут, хто пам'ятає, воно вже тут дуже давно. Така забігайлівка злагода, 50 грамів яєчко, експрес, так само, такі ще старі кафешки, які лишились. Ось. Ми з вами їдемо далі, переїхали перехрестя вулиці Зеленої і рухаємось далі по Івана Франка. Доїжджаємо з вами до вулиці Пекарської помаленьку. Перехрестя князя Романа, перепрошую, не Пекарської, князя Романа Левицького. Можете бачити аналогічний трамвай, в якому ми їдемо з вами. Львів закупив багато таких трамвайчиків. Ось. Гарні вітрини магазинів. Вже здебільшого, до речі, прикрашають вітрини новорічною тематикою. Вже багато де можна побачити. Тут Хеллоуін ще не наступив, а львівські підприємці вже прикрашають свої вітрини новорічною тематикою. Обов'язково з вами пройдемось і знімемо. Прогуляємось з вами наступну пішу прогулянку, де присвятимо її, так мовити, огляду новорічних вітрин.
Ось. Ну, а ми з вами рухаємось далі, під'їжджаємо до готелю «Ібіс», який такий дуже цікавий, бачите, вибивається з загального ансамблю архітектури старого міста. Ну, проте користується популярністю. Ще один старенький трамвайчик, який нещодавно почав курсувати по вулицям Львова. Аналогічний тому, в якому їдемо ми з вами. Ну, зараз ми з вами, друзі, проїжджаємо Галицький базар. Бачимо перед нами, камера трошки фокусує на краплях. Бачимо з вами Бернардинів собор.
Наступна зупинка – вулиця Підвальна.
Ось.
The next stop – Підвальна Street.
Ну і проїжджаємо площу Соборну.
Шановні пасажири, на лінії працює контроль, тому обов'язково валідуйте вашу Леокарт, банківську карту чи гаджет з підтримкою NFC.
Колись раніше вона називалась, як я вже говорив в минулих відео, площею Бернардинів чи Бернардинська площа.
При сплаті проїзду готівкою у водія обов'язково отримайте разовий паперовий квиток із Леокарт. Твоя перевага у поїздках.
Ось вона, там же є Галицький ринок. Ми рухаємось далі. Під'їжджаємо до площі Митної, початок вулиці Личаківської. Це фактично в минулому кордон міста. Це така була оборонна стіна. Тут працювала митниця, бачимо годинник, який розташований на Бернардинському соборі. Ось в'їзд в місто, можете бачити, колись там річка протікала. Це сама площа Митна, там сухий фонтан, який вже відключили. Вони, в принципі, вже всі фонтани відключили у Львові. А це годинник живий, як його називають, годинник з квітів. Він тривалий час якби зник, його не було, ну а вже от рік чи два тому вирішили відновити.
Ось. Це ми вже так під'їжджаємо з вами, можна сказати, до серця Львова. Це пішла вулиця Валова. Ось. І зараз ми можемо бачити початок музею Арсенал, де на сьогоднішній день функціонує ресторан Реберня, який також користується великою популярністю. Тут завжди великі черги. Ну, зараз ранок, ресторан ще закритий. І перед нами, а це перед нами перша поліклініка. Така гуцульська будівля, будівля в гуцульському стилі. Ми коли з вами робили огляд вулиці Руської, я про неї розповідав. Ну і ми з вами під'їжджаємо до вулиці Підвальної, де, в принципі, і завершимо нашу прогулянку.
Зупинка вулиця Підвальна.
Гарного дня всім, бережіть себе. Залишайтесь з нами, далі буде.